п'ятнадцята в Україні. Про головні події на цю мить далі у випуску новин на ТВі. У студії Аліна Мазур. Вітаю. Угода про асоціацію з Євросоюзом дасть змогу українській економіці зростати на п'ять відсотків на рік, а це додаватиме ледь не сімнадцять мільярдів доларів. Адже тепер наші виробники зможуть без мит торгувати із найбагатшим ринком світу, а громадяни купувати якісні європейські товари за меншими цінами. Утім, серйозних реформ українському ринку все одно не уникнути. Деталі ми розповімо у наступному сюжеті. Дочекайтеся.
Саміт Є С у Бельгії розпочався ще напередодні, однак уся увага була прикута до дня сьогоднішнього. Вранці європейські гості почали з'їжджатися до будівлі Ради Європейського Союзу у Брюсселі. Коли всі гості були на місці, із майже годинним запізненням почалася урочиста церемонія підписання економічної частини угоди про асоціацію з Є С між Україною, Грузією та Молдовою. Першим до мікрофона став президент Ради Є С Герман Ван Ромпей. Він сказав, що сьогоднішнє підписання – це лише початок амбітних відносин. Міцні політичні та економічні зв'язки забезпечать стабільність та процвітання для усього європейського контингенту.
Це лише початок, який відкриває великі перспективи співпраці із Європейським Союзом. Ми зацікавлені у тому, щоб наш континент був стабільним.
Ромпей передав слово своєму колезі, президенту Єврокомісії. Барозу відзначив, що цей день став історичним, а асоціація з Україною важлива для усієї Європи.
Це історичний момент для цих країн. Незважаючи на всі труднощі, ми підпишемо угоди з Україною, Молдовою та Грузією. І я вірю, що це переможна ситуація не тільки для всіх країн, але й для всієї Європи.
Потім із промовами виступили президент Грузії Георгій Маргвелашвілі та прем'єр-міністр Молдови Юрій Лянке. І от до трибуни підходить президент України Петро Порошенко. Він також відзначає історичність моменту, потім показує усім присутнім ручку, якою свого часу ще двадцять дев'ятого листопада минулого року на саміті у Вільнюсі документ не підписав екс-президент Янукович. Демонстрація ручки викликала бурхливі оплески у присутніх. Порошенко заявляє, що підписання угоди стане інструментом для подальшого вступу України до Є С.
Сьогодні чудовий день, можливо, найважливіший для моєї країни після Дня Незалежності. Цей момент показує, наскільки невідворотними є історичні події, якщо воля народу достатньо сильна.
І ось настає мить, через яку сім місяців тому на Майдан почали виходити перші демонстранти. Петро Порошенко розмашистим почерком підписує економічну частину угоди про асоціацію з Є С. Політичну частину, нагадаю, підписали ще двадцять першого березня. Тепер Україна – асоційований член Європейського Союзу і може претендувати на повноцінне членство в об'єднанні.
Попри те, що шлях Молдови та Грузії до їхньої інтеграції з Є С був менш драматичним, вступити до спільноти вони можуть раніше за нас. Адже Молдова уже має безвізовий режим з Є С, а на початку наступного року збирається подати заявку на вступ. Однак підписані сьогодні угоди про асоціацію ще мають бути ратифіковані парламентами усіх двадцяти семи членів Є С, а на це можуть піти кілька років. Ратифікувати документ має і Верховна Рада України. Якщо парламент зробить це у короткі строки, то документ вважатиметься тимчасово імплементованим навіть без ратифікації європейських держав. Марія Клюк, Т В I.
Щойно ви побачили сюжет Марії Клюк про історичний день в історії України – підписання економічної частини угоду про асоціацію з Європейським Союзом. Угода про асоціацію з Є С дасть змогу українській економіці зрости на п'ять відсотків на рік, а це додаватиме ледь не сімнадцять мільярдів доларів. Адже тепер наші збит виробники зможуть без мит торгувати із найбагатшим ринком світу, а громадяни купувати якісні європейські товари за меншими цінами. Утім, серйозних реформ українському ринку все одно не уникнути. Про вигоди і виклики історичної угоди розповість Андрій Засяднюк. Андрію, вітаю. То чого ж тепер чекати від асоціації?
Дякую, Аліно. Власне, перетворення будуть настільки значні, що знадобилося дві тисячі сторінок, аби їх тільки описати. Утім, найважливіше – це свобода для наших товарів на європейських ринках. На самих лише митах виробники економитимуть майже, майже півмільярда мільярда доларів щороку. Одночасно і українці матимуть змогу купувати якісні європейські товари дешевше. А ще Україна зобов'язується впровадити європейські норми ведення бізнесу, стандартизації, посилити контроль за якістю товарів та екологією. Утім, відкриття ринку для європейців не означатиме нищення вітчизняного виробника, адже за угодою все-таки зберігаються певні квоти на імпорт і як для українців, так і для європейців.
Угода лібералізує торгівлю з усіма товарами, на частину сільськогосподарських частково, а на все решта повністю з першого дня. На ту продукцію, на яку ми отримали тарифну квоту, ми лібералізуємо рівно на такий самий обсяг, обсяг продукції.
Утім, угода про асоціацію – це величезний виклик, адже, щоб торгувати з Європою, треба значно підвищити якість наших товарів. Утім, історичний досвід показує, саме такі виклики стимулюють важливі реформи. Тому експерти запевняють, треба терміново прийняти прості правила європейської стандартизації та зрозуміле антимонопольне законодавство. А ще необхіден орган, який би чітко контролював виконання угоди.
Який буде відповідальним за європейську інтеграцію. Притому не формальний, не управління в Кабміні, на яке ніхто з наших чиновників не буде звертати увагу, а орган, який буде керуватися віце-прем'єр-міністром, який матиме повноваження. Нам зараз дуже потрібно мати від Європейського Союзу цілу армію наглядачів.
Переходити на європейські стандарти критично важливо. До речі, це визнає навіть Росія. Адже попри антизахідну риторику, вона наразі підлаштовується саме під європейські стандарти. Щоправда, експерти попереджають, позитивний ефект від угоди ми відчуємо не одразу, бо через російську збройну та економічну агресію поки що у нас війна і інвестиції не підуть, навіть якщо реформи будуть успішними. А росіяни знову можуть почати чергові торгові війни. Хоча експерти кажуть, перекрити свій ринок для росіян теж невигідно.
Угода про асоціацію не несе жодних ризиків двосторонньої торгівлі між Україною і Російською Федерацією. Єдиний ризик на сьогоднішній день торгівлі з Російською Федерацією – це непередбачуваність російських контролюючих органів. Торгівля аграр-, аграрною продукцією з Російською Федерацією скоротилась на тридцять відсотків за останні п'ять місяців. І це все результат суто односторонніх дій Россільхознадзора, митних органів Російської Федерації.
Дякую, Аліно. На цю хвилину у мене все. Більше інформації про всі переваги асоціації з Європою чекайте вже у наступних випусках.
Андрію, дякую тобі. Це був Андрій Засяднюк. Від нього ми дізналися про переваги економічної частини угоди про асоціацію з Європейським Союзом. Перемир'я якого не було. Термін одностороннього призупинення активних бойових дій українських силовиків на сході країни мав завершитися о десятій ранку, та його перенесли на двадцять другу годину. Про це повідомили в ер ен бе о. Та попри обіцянки лідерів терористів, увесь тиждень бойовики нападали на блокпости і військові частини сил АТО. У цей час тривають бої з використанням важкого озброєння, танків та бронетехніки. Далі про криваві події на Донбасі в короткому огляді наших кореспондентів.
На світанку терористи штурмували військову частину в Артемівську. Ця частина вже вп'яте стала об'єктом нападів бойовиків, серед озброєння яких цього разу був російський танк. Силовики зуміли відбити атаку без втрат у своїх лавах. Терористи захопили військову частину Нацгвардії у Донецьку. Штурм почався ще вчора ввечері. Близько двохсот бойовиків оточили військову частину Нацгвардії та вимагали, щоб службовці перейшли на бік бойовиків. Від такої пропозиції силовики відмовились. Запеклий бій за частину тривав понад сім годин. Стрілянину та вибухи було чутно за кілька кілометрів.
Під ранок терористам вдалося захопити будівлю. Командир частини потрапив у полон до бойовиків. Особовий склад переведений до іншого армійського осередку. Командувач Нацгвардії Степан Полторак наказав військовослужбовцям у разі ескалації протистояння дати достойну відповідь нападникам.
Я, як командуючий Національної гвардії, наказую у разі подальшої ескалації конфлікту та спроби нападу на військове містечко дати гідну відповідь злочинцям. Головне завдання – зберегти життя військовослужбовців і захистити нашу державу.
Уночі бойовики здійснили масований штурм блокпосту «Сила АТО» поблизу Краматорська. Про це у Фейсбуці написав координатор інформаційного опору Дмитро Тимчук. Терористи обстріляли блокпост з мінометів та пішли на штурм під прикриттям восьми російських танків. У бою загинули четверо українських бійців, ще п'ятеро поранені. Бойовики підбили чотири БТРи та один міномет. Силовики натомість знищили один з танків, ще один захопили. Також терористи обстріляли позиції військових біля гори Карачун. Куля снайпера поранила одного з бійців. Група терористів за підтримки танку та Б Т Р здійснила напад на блокпости українських військових, розташовані на околиці міста Слов'янська. В результаті тривалого бою військовослужбовці підбили танк, на якому терористи здійснили спробу прориву крізь блокпост. Один з українських бійців загинув, ще двоє поранені. Анастасія Бобкова, Т В.
Тільки за останню добу терористи скоїли десять нападів на позиції українських військових. П'ять бійців загинуло. Усього за тиждень перемир'я бойовики вбили понад двадцять українських солдат. Про це заявив міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. Він зауважив, терпець української сторони врвався. У терористів залишилися останні години, аби схаменутися і кинути зброю. Інакше, каже Аваков, на них чекає адекватна відповідь.
Я думаю, что все те, кто адекватен, получили, возможно, получат еще несколько часов шанса для того, чтобы выполнить условия мирного плана президента Украины. В противном случае мы будем отвечать адекватно и жестко.
Юлія Тимошенко закликає ввести воєнний стан на частині території України. Окрім того, заявляє, що вітає підписання асоціації та підтримує ініціативу президента Порошенка закінчити військові операції на Сході якнайшвидше.
Я переконана, що зараз, після завершення мирної односторонньої ініціативи України, треба вводити на частині території Донецької і Луганської області воєнний стан.
сто двадцять десантників блоковані терористами у Луганському аеропорту. Бійці вісімдесятої окремої десантної бригади зі Львова залишилися без зв'язку з керівництвом. Їх же командувач покинув позицію ще у квітні.
Ночью в аэропорту Луганска осуществил посадку военно-транспортный самолет семьдесят шесть.
Про це розказали рідні солдатів у Львівській обласній раді.
Об этом сообщает Східінформпроект
Матері та дружини військових запевняють, бійці не мають змоги за себе постояти. Сухпайків вони не отримують і, аби вижити, змушені полювати на зайців.
водометами. Сейчас аэропорт и взлетное поле.
Мер і він же голова ка ем де а Віталій Кличко офіційно заступив на нову посаду очільника Київської міської державної адміністрації. Керувати ка ем де а Кличко довірив президент. Своїм указом Петро Порошенко наділив мера Кличка усіма владними повноваженнями і вручив усі важелі управління в столиці. Відтепер мер виконуватиме не лише представницьку функцію, а й триматиме в руках виконавчу владу. Як Віталій Кличко заступив на нову посаду, які реформи готує для столиці і киян, новий керманич ка ем де а бачила Ксенія Веркалець.
Дві посади, одна людина. Київський міський голова Віталій Кличко набуває нових повноважень і перебирає на себе нові обов'язки голови Київської міської державної адміністрації. Керувати ка ем де а Кличку довірив президент Петро Порошенко. Напередодні підписав відповідний указ про призначення. Хто і як прийшов привітати Кличка із новою посадою, ходімо побачимо. У колонній залі повно люду. Серед гостей керманичі районів, чиновники ка ем де а та депутати Київради. Привітати Кличка з новою посадою прийшов і мер з досвідом Олександр Омельченко. Ділиться практикою. Ефективну роботу голови ка ем де а робить команда. І в цьому аспекті радить Кличку згадати спортивний досвід.
Керівництво столицею – це командна гра. Якщо команду Кличко збере професіоналів, буде толк. Якщо буде збирати команду по політичним поглядам однодумців, на жаль, так як сьогодні сформовано половина Київради депутатів, ну, побачимо, поживемо.
Екс-голова Голосіївського району Сергій Садовий не з чуток знає: поєднання двох посад в одній людині – стратегічна комбінація на благо столиці.
Ми маємо приміри влади, коли була, був голова ради в районах, я маю досвід такий, голова адміністрації. Дай Боже, що якщо вони дружили, порозуміння знаходили. А коли вони не спілкувалися, то, знаєте, страдав район в свій час, страдала територіальна громада. Якщо президент вирішив доручити іменно безпосередньо одній людині, Віталію Володимировичу Кличку, він відповідальний на сьогодні і за законодавчу владу, і за виконавчу. А ми йому будемо допомагати.
А ось і він крокує червоним хідником в ногу з главою адміністрації президента Борисом Ложкіним, підписує розпорядження про вступ на посаду і одразу ж береться до роботи. Обіцяє Києву реформи, а киянам пророчить життя по-новому.
Бюджет міста порожній, частина власності розобрана за корупційними схемами, всі про це знають. І багато років кияни бачили владу, яка безвідповідально Ставилась як до міста, як е, і так до Києва.
Новий голова ка ем де а каже, поверне місту бюджет, кожну гривню пустить на розвиток столиці, для будівництва інфраструктурних об'єктів залучить інвесторів, для захисту містян сформує муніципальну міліцію. На шляху до впровадження реформ Кличко заручився підтримкою і довірою президента. На провокативні запитання про роботу на двох стільцях і подвійну платню Кличко відповідає, працюватиме без відпочинку, а зарплату пообіцяв віддати допитливій журналістці з один плюс один.
Знаєте що? Ціка... Одне питання для вас дуже важливе. Не питання не городу, не реформ, не проблеми, які у нас є, мої заробітні платні. Ви хочете взяти цю заробітну платню, беріть.
Із заступниками поки не визначився, каже, зараз проводить співбесіди. Основні критерії для претендентів – чесність, кришталева репутація та професійний досвід. Водночас у ЗМІ ширяться припущення, що зайняти місця заступників Кличка можуть бізнесмен Ігор Ніконов та політик Павло Рябікін. Екс-замом колишнього голови ка ем де а Олександра Попова, Руслану Крамаренку, Михайлу Костюку та Олександру Пузанову відводять роль радників Кличка. Ксенія Веркалець, Павло Тихоненко, ТВі.
Німе кіно, поезія і джаз. У мистецькому арсеналі пройшла ніч авангарду. Мета акції – зібрати кошти для дітей-біженців зі сходу України. На мистецькому заході побувала Вікторія Тищук. Подробиці у сюжеті.
Ніч авангарду у столичному мистецькому арсеналі занурила у атмосферу двадцятих років минулого сторіччя. Німе кіно, вірші поетів розстріляного відродження, картини Богомазова та Меллера, джазовий акомпанемент – такою була минула київська ніч. Родзинкою заходу у стінах старовинної споруди став показ фільму «Той, що отримує ляпаси» тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року у музичному супроводі всесвітньо відомої «Алої Оркестра».
У нас відкрилися двері на таку одну з наймасштабніших подій – це «Ніч авангарду», яка відбувається в рамках проєкту «Сцена українського авангарду», де представлені сьогодні в мистецькому арсеналі представлені такі шедевральні зразки українського авангардного мистецтва, сценічного концептуалізму.
Ніч авангарду відбувалася з благодійною метою, збирали гроші для дітей-біженців зі сходу України. Волонтери, які займаються дозвіллям та соціальною адаптацією дітей-переселенців, кажуть, що тільки мовою мистецтва можна залікувати психологічні травми малечі, яка вже знає, що таке війна.
Спочатку діти приїздять дуже залякані, як маленькі горобці з заляканими оченятками, і вони, ну, не вірять, що потрапили в Київ, що вони знаходяться в Україні. Вони кажуть, ми приїхали за кордон, а ми питаємо, чому саме за кордон? Тому що тут не стріляють, тому що тут добрі люди.
Організатори заходу кажуть, що окрім благодійного збору коштів, намагалися дати глядачам можливість подумати та розслабитись. І впевнені, що культура та мистецтво – це єдине, що може відволікти від збройних конфліктів в країні.
Створили таку Ем, інтелектуальну атмосферу. Це не є розважальний захід, це такий час посидіти, подумати, відволіктися від напруженого інформаційного потоку, в якому ми всі перебуваємо.
Коли стріляють гармати, музи мовчать. Але сьогодні вночі музи заговорили словами розстріляних у тридцятих роках поетів, щоб нагадати про важливість миру на нашій землі. Вікторія Тищук, Павло Тихоненко, ТВі.
Золото скіфів повернуть в Україну. Ем зе ес Королівства Нідерланди підтвердило визнання всіх експонатів колекції державною власністю України. Легендарні ювелірні прикраси виставляли в музеях Бонна та Амстердама з липня минулого року. Цієї весни навколо золота скіфів точилася суперечка. Москва воліла прибрати наші історичні надбання до своїх рук, адже більшість цінностей колекції взяті з кримських музеїв, а відтак після анексії півострова золота скіфів мало б повернутися до Росії. Але в Нідерландах дослухались до прохання вітчизняного ем зе ес гарантувати повернення експонатів із кримських музеїв в Україну. У колекції тисячі археологічних знахідок, скіфське золото, церемоніальний шолом, дорогоцінні камені, мечі, панцирі стародавніх греків та скіфів. І поки це всі новини, більше дивіться вже о сімнадцятій. Далі про події в світі спорту розповість мій колега Василь Полотай. Я прощаюся з вами. Гарного дня і до зустрічі.
В ефірі телеканалу ТВі спортивний блок наших новин, у студії Василь Полотай. Напередодні завершився груповий етап на чемпіонаті світу з футболу у Бразилії. Все, все стало зрозуміло у групах G та H. Підемо по хронології подій. Першими грали команди групи G. Збірна Німеччини вирішила не дарувати нічию команді США, якому якою на цьому мундіалі керує колишній наставник Бундестім Юрген Клінсман. Німці були більш переконливі і змогли витиснути хай мінімально, але все ж перемогу. Єдиний гол у зустрічі був забитий у другому таймі. На п'ятдесят п'ятій хвилині влучний удар вдався Томасу Мюллеру, котрий за задумкою Йоахіма Льова грає центрфорварда на цьому чемпіонаті і грає блискуче. Цим ударом він наздогнав у гонці бомбардирів Неймара та Месі, у яких по чотири забиті м'ячі. В паралельному матчі між собою грали Гана та Португалія. Європейцям вдалося вирвати перемогу два один, однак поразка нуль чотири від Німеччини в першому турі далася португальцям взнаки. Дуже погана різниця м'ячів команді Паулу Бенту не дозволила обійти США. Німці перші сім очок, США та Португалія здобули по чотири, в одній восьмій гратимуть зірково-смугасті. Ну а Гана на останньому місці з одним балом.
У групі H напередодні грали між собою Бельгія та команда Південної Кореї. Підопічні Марка Вілмотса достроково забезпечили собі вихід у плей-офф, тож у матчі з азіатами наставник міг дозволити собі поберегти основних виконавців і випустити найближчий резерв. Один з його представників, Стівен Дефур, щоправда, зробив тренерові ведмежу послугу. Заробив червону картку і залишив своїх напарників на полі у меншості. Кілька разів воротареві червоних дияволів Тібо Куртуа доводилося серйозно виручати, однак бельгійці вистояли, а наприкінці матчу у традиційній для себе манері на мундіалі забили гол. Вертонген добив м'яч у ворота корейців після удару Орігі. У другому матчі фактично йшла боротьба за плей-офф. За другу путівку від групи H змагалися Росія та Алжир. Підопічні Фабіо Капелло безславно завершили свої виступи на мундіалі, так і не продемонструвавши змістовної гри. Вже на стартових хвилинах гри росіяни примудрилися забити гол. Кокорін відправив головою м'яча у ворота алжирців після навісу Комбарова. Однак на більше їх не вистачило. Способу розпечатати ворота Акінфєєва алжирці шукали до середини другого тайму. І на шістдесятій хвилині Іслам Слімані його таки знайшов. Не без допомоги самого голкіпера, який зробив черговий ляп. Нічиєї один один вистачило, аби пустельні лиси вперше в своїй історії вийшли до однієї восьмої фіналу мундіалю. Група H фінішувала із наступним розташуванням. Бельгія перша із трьома перемогами і дев'ятьма очками в активі. Алжир другий із чотирма. Росія та Південна Корея пакують валізи додому. Отож, першого липня у Сальвадорі переможець четвірки Бельгія гратиме проти збірної США, яка посіла друге місце у групі G. Алжир же чекає в матчі однієї восьмої складне випробування. Африканців екзаменуватиме сама Німеччина. Цей матч відбудеться тридцятого червня у Порту Алегрі. Футбольний клуб «Севастополь» припиняє, на жаль, своє існування. Керівництво команди оголосило гравцям про ліквідацію клубу і почало процедуру розриву контрактів із футболістами. Ліквідація пов'язана з тим, що власник Вадим Новинський відмовився фінансувати Севастополь у нинішніх умовах. Нагадаю, до останнього часу існувала можливість, що кримчани могли переїхати б у інше місто. Із допомогою Севастополя українська прем'єр-ліга сподівалася зберегти формат чемпіонату із шістнадцятьма командами. І вже віце-президент Федерації футболу України Анатолій Попов зазначив сьогодні, що прем'єр-ліга гратиме із чотирнадцятьма командами. Далі чекати вже нікуди. Севастополь розформовується, а від Алчевської сталі ніяких пропозицій щодо участі в чемпіонаті України не надходило. Не все приємно і у українському баскетболі. Головний наставник чемпіона «Будівельника» Айнарс Багатскіс залишає команду. За повідомленнями латвійських засобів масової інформації, їх співвітчизник узгодив умови розірвання контракту із киянами. Рішення Багатскіса пов'язане із тим, що «Будівельник» не виступатиме у Євролізі. Нагадаю, кілька днів тому клуб відмовився від участі у турнірі, бо не впевнений, що зможе проводити домашні поєдинки у Києві. Айнарс Багатскіс очолив «Будівельник» у дві тисячі дванадцятому році. Двічі він вигравав із киянами титул чемпіона України.
Під керівництвом латвійського спеціаліста гладіатори доволі успішно дебютували у найсильнішому клубному турнірі Європи. Швейцарський тенісист Роджер Федерер, семиразовий переможець Вімблдонського турніру, вийшов до третього кола цього року турніру Гранд Слем Вімблдону. Четвертий номер посіву переграв представника Люксембурга Жиля Мюллера шість три, сім п'ять, шість три. Федерер зробив двадцять п'ять ейсів проти дванадцяти суперника. Тепер на швейцарця чекає зустріч з переможцем пари Марсель Гранольєрс Сантьяго Хіральдо. Ось такими були новини спорту на дану хвилину. Дивіться телеканал ТVi. Зустрінемось.